У Львові провели ветеранський вертеп. Воїни ходою пройшли вулицями міста, колядували та навіть перевтілилися у персонажів театрального дійства. Для декого з бійців це була перша коляда в житті. Чим запам'яталася, дивіться далі.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Різдвяна коляда звучить у середмісті Львова. У кареті ветерани. Для бійця 103-ї бригади Миколи Фатєєва це перший вертеп у житті.
Я сам з Миколаєва, і у мене таке більш світське виховання. Для мене вертеп, коляда – це така диковинка, це справжнє чудо. Тому, щоб доєднатися до цього свята, щоб його відчути, то я, собственно, і тут.
От ви кляті, де сховались. Ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія, і владика, і надія? Де родився цар ваш новий?
Поставити різдвяне дійство узялися пацієнти центру «Незламні». Усю дорогу ветерани колядували. Приєдналися до них і львів'яни, які й не знали про ходу.
Ну, я навіть не знаю, яке слово підібрати, тому що коли бачиш люди, які захищали нас, віддали частинку себе, навіть можна так сказати. І тут вони ще й крім того хочуть зробити нам всім радість. Ну, це дуже приємно.
У ролі воїна піхотинець, який боронив Маріуполь, Владислав Чугаєнко. Понад 3 роки він пробув у російських катівнях.
Я от зараз проходжу психотерапію з різними психотерапевтами, психологами, тому що основне, що треба реабілітувати, це свій психологічний стан. І такий захід, як сьогодні, і можливість навіть поїздити на конях, це для мене психологічна розгрузка. І я такими заходами відволікаюся від тих часів, в яких я знаходився в небезпеці.
Боєць теж лише знайомиться з колядою, а цей захід називає нагадуванням про традиції. Для Владислава це принципове питання. Після звільнення з полону він перейшов на українську.
Нам треба нагадувати, не змушувати, а нагадувати людям, щоб вони задумалися, що ми є окрема нація, у нас є свої традиції, своя мова і своя історія, яка б вона важка не була. І люди час від часу починають усвідомлювати, як їм потрібно ставитися до нашої культури.
Верхи біля карети колядників і Владислав Рудковський. Він опікується дозвіллям ветеранів, щоб сприяти їхньому відновленню, бо й у самого є такий досвід.
Ми робимо усе можливе для того, щоб показати, як, чи хоча б приблизно відтворити, як колись наші предки Колядували, як на конях гасали наші пращури-козаки, і ми насправді від них нічим не відрізняємося, просто часи змінились.
Серед учасників дійства і родини тих, хто поліг чи чекає близьку людину з полону. Ветерани кажуть, вертеп присвячують передусім тим, хто дає змогу провести свято у порівняно тихому місті.
Ми маємо і зобов'язані робити усе можливе, щоб ті, хто пролив кров за нашу незалежність, хто вже, на превеликий жаль, не з нами, а на небесах, щоб ми пам'ятали їх, це в першу чергу, щоб ми пам'ятали тих, хто зараз має статус безвісті зниклий, щоб ми пам'ятали тих, хто зараз в полоні, робили усе можливе для того, щоб чим швидше їх звідти повернути. Щоб ми пам'ятали і робили усе можливе задля тих, хто зараз прямо в цю секунду проливає кров за нашу незалежність в цю холодну пору. Погиблим захисникам та захисницям, які сотнями років проливали кров за нашу незалежність. Тричі! Слава! Слава! Слава!
Роман Гаврилів, Юрій Глобінка. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.